Центр міста сьогодні перетворився на штаб рятувальників. Пожежники, сапери, протитанкові ракети, гучні сирени спецтехніки. Так відзначили професійне свято рятувальники. Навіть діти могли приміряти на себе спеціальне спорядження, посидіти в справжній пожежній машині і почути від героїв, як воно ризикувати своїм життям задля порятунку інших.
Врятовані життя та людські трагедії для них буденна справа. Біля двох тисяч рятувальників у нашій області щодня ризикують своїм життям заради порятунку інших. Вони кидають виклик стихії – вогонь, вода, метал, вибухівка. Ніщо не здатне зупинити їх, коли у небезпеці людина. Відео з цього ролика підготували для свята самі рятівники. П'ятихвилинний шокуючий кліп без слів демонструє їх щоденну роботу. Самі герої називають її буденною.
Повсякденна робота, то есть на чергування заступаємо, то есть може бути виклики, виклики, то есть там врятувати людину, винести з задимленого середовища.
Для Сергія Рудого буденна робота обернулась спасінням дев'яти людей, серед них чотири дитини. Врятував їх на воді. За це сьогодні отримав в столиці премію «Герой-рятувальник року».
І спасибо і тому хлопчинові, і вам. Спасибо дуже велике, низький уклін, що спасли мені цих дітей.
Вона вже майже пускала руки. Я її за майку чи за футболку хапнув, як, ну, може так неправильно говорю, як котенят. Просто закидував в лодку.
У день рятівника начальство хизується досягненнями.
На пожежах врятовано вісімдесят дорослих та четверо дітей, а також матеріальних цінностей на суму понад тринадцять мільйонів гривень. На водних об'єктах також врятовано двадцять дев'ять дорослих та двоє дітей.
Про проблеми у свято теж не забувають. Недофінансування та нестача техніки гальмують розвиток служби.
Що казати, якщо на сьогоднішній день, наприклад, в Ізяславі стоїть пожежний автомобіль тисяча дев'ятсот сімдесятого року народження.
Урочисті заходи, слова вдячності та нагороди за мужність додають сили, кажуть рятувальники. Приємним сюрпризом для них став також подарунок від благодійників.
До нашого фонду надійшло звернення від Чорноострівської частини, від Богдановецької частини на надання касок. Вони сьогодні надані.
На плечі надзвичайників цього року лягли ще й проблеми переселенців. Їх у нашій області лише офіційно біля трьох тисяч. Війна наших рятувальників теж не минула. тридцять піротехніків та медиків вже побували на сході. Завтра розміновувати населені пункти після терористів виїжджає ще одна група. Небезпечність професії не лякає молоде покоління. Ці хлопчики вже задумуються, ким хочуть стати.
Я пожежником.
Поки діти ще нікого не врятували, присвячують кумирам малюнки та твори.
Я написав про пожежників твір, що для мене означає слово пожежник, яка в світі наймужніша професія.
І яка ж в світі наймужніша професія?
Пожежник.
Представники мужньої професії в центрі міста демонстрували простим людям спецтехніку. Найбільше цьому раділи діти. Юлія Ангел, Ігор Павлюк. Новини Ті вісім плюс.